Читаємо та визначаємо порядок виконання дій у виразах дужками. До числа А додати різницю чисел Б і С. Від суми чисел К і П відняти число N. Вчимося читати вирази з дужками. Дивимося, який вираз записаний у дужках. У нас різниця. Перед дужками стоїть знак плюс. Отже, перше слово буде до. До числа 4 додати різницю чисел 7 і 5. Першу дію будемо виконувати в дужках, різницю чисел будемо знаходити, далі додавання. В дужках сума чисел 8 і 2, далі стоїть знак мінус. Отже, слово буде від. Від суми чисел 8 і 2 віднімаємо число 6. Перша дія в дужках додавання, друга дія віднімання. В дужках сума чисел 2 і 8, знак мінус, від числа 80 відняти суму чисел 2 і 8. Першу дію виконуємо в дужках, знаходимо суму, друга дія віднімання. В дужках різниця чисел, за дужками число плюс. Отже, до різниці чисел 39 і 29 додаємо число 17. Перша дія віднімання в дужках, друга дія додавання.